Це ПОМ-3, протипіхотна осколкова міна. Мабуть, з усіх боєприпасів, які зустрічали на території Харківської області, це найбільш небезпечний. Достатньо просто підійти на відстань 10 метрів, і вона може підірватися. Це осколкова міна, але летальна, і тому все залежить від вашої удачі та і наскільки близько ви до неї встигли підійти. Він небезпечний тим, що у нього є так званий сейсмічний датчик. Це його особливість. Тобто, як він працює? Він також летить в ракеті носії, потім на певній висоті він розкривається, і ця міна падає на землю. Потім вона на землі фіксується і починає працювати сейсмічний датчик. Це дуже складна міна, найбільш складна, з якою зустрічалися сапери. Ну, і головна ознака, що може бути на цій території, це так званий контейнер. Вона випускається контейнерами з характерним маркуванням, як і попередниця ПОМ-2. І тому саме найбільш вірогідно, що можна зустріти цей контейнер. Це алюмінієвий контейнер приблизно висотою 40-50 см, алюмінієвий серебристого кольору із надписом ПОМ-3. Ця міна, вона, на щастя, не дуже розповсюджена по нашій області. І вона не так часто зустрічається, як пелюстки і касетні елементи, що це дуже добре для нас. Вона зустрічається в Ізюмському районі. Точно знаю, що був нещасний випадок з нашим колегою у 22-му році осінню. Вони теж виконували роботи, і їм не пощастило натрапити на цю міну. Це було за Боровой, Борівська громада, не дуже далеко до лінії розмежування. Також мої колеги зустрічали їх в Балаклійській громаді, також вони були. Його небезпека полягає в тому, що він може підірватися навіть якщо ти до нього дуже близько підійшов. Тобто його не потрібно брати в руки. Він відчує коливання землі, він відчує ваші шаги, і міна ця може спрацювати. І саме тому вона небезпечна. Тому що ти навіть можеш її не побачити, що вона там є. Вона також може просто впасти в траву, і просто її дуже складно замітити.